Привіт, я Олена, і не пройшло і 3 місяців, а приблизно 2,5, як я дочекалася свого штампику. Я вирішила, чому б не зняти розпаковку, до того ж я давно не знімала розпаковки, а знову ж таки потім я підзніму, як він працює, тому що я думаю, що багато хто з вас бачив Ex-Libris, звичайно, це як штамп, просто індивідуальний, робляться під вас, ви позначаєте книги своєї бібліотеки, але, по-перше, екслібріси досить дорогі, принаймні ті, що я бачила спершу, а це був не старий лев, просто якийсь лев, ну, тобто це не книгарня чи видавництво Старого Лева, це просто щось з левом пов'язано, книгарня в Києві, мені здається, і там продавали екслібріси. Вони, мені здається, такі крафтові, дерев'яні, вручну зроблені, тому дорогенькі. Але я потім побачила колись давно такий рельєфний екслібріс і захотіла саме його. Але чомусь на той час, мені здається, не знайшла папирку. Пуф. Ось. А потім дізналася, що їх можна замовити в Аліекспресі. На Аліекспресі ось я замовила, довго йшло чомусь через Естонію, але ось я ж кажу, 2,5 місяці, тому що спочатку писали мені на Аліекспресі, що я отримаю його 6 чи 9, вже забула якого квітня, але я розуміла, що я не отримую, окей, всі ми розуміємо, як йде зараз посилка з Китаю, якими манівцями, але я не думала, що буде так довго. Ось серветка. <laughs> Ну так, це якась звичайна серветка чи папір туалетний. І ось ця штука. Я потім підзніму... О! Ага, окей. Я потім підзніму, як він виглядає зблизька, але хочу розповісти взагалі, як я замовляла. Я спочатку випадково зробила замовлення тільки ось на цю штуку. Потім я зрозуміла, що я помилилася, тому що ось ці штуки можна потім додатково замовляти хоч 10, хоч 100 різних штук. І можна ось сюди, я зараз тільки зрозумію, яким чином приладнати, тобто змінювати ось цей штампик. Потім я зробила макет цього штампу, там були розміри цього кружечка або квадратика, мені здається, байдуже якої форми. Хоча не впевнена, все одно я зробила так, щоб в мене не було ані кружечка, ані квадратика, щоб в мене просто був малюночок. Я його зробила, Відіслала на пошту, яка була вказана, і мені скажуть, ні, ось ці елементи, вони замалі для виготовлення. У мене тут пташка, ну потім я підзніму крупним планом, ви побачите, у мене тут пташечка є, і на ній були також візеруночки маленькі. Мені сказали, ні, too small, неможливо. Я її прибрала. Потім мені сказали, що ось в мене був напис, і літери І, крапочки над І також too small. Я така, окей, я перефразую. Тобто я робила десь 4, 3 або 4 макети ось цього, після чого він мені вислав остаточний макет, що типу ось це ми робимо, це можливо. Підтверджуєте? Я така, так, затверджуємо, робимо. І, в принципі, зробили вони мені його досить швидко, от чекала його досить довго. І тепер я думаю над тим дуже сильно, куди ставити цей штампик, тому що це як така відповідальність, тобто ти ставиш свій штамп, і це вже твоя бібліотека. Ти не можеш там потім, ну, в принципі, можеш, але як уже буде, там твій штампик стоїть. Ти розпродаєш, чи віддаєш, чи ще щось. І тому ось навіть зараз, коли я буду читати книжки, напевно, що я далеко не на всіх буду ставити ось цей знак. А коли я повернуся додому, то 100% мені треба буде дуже критично передивитися свою бібліотеку, щоб зрозуміти, куди саме, на які саме книжки я 100% хочу цей знак поставити. До того ж, плюс, якщо ви поставили свій екслібріс звичайний чи рельєфний, то якщо ви віддаєте цю книжку на почитати, потім це буде нагадування людині, чия все ж таки книжка. До речі, ось тут зараз фокусується, ось тут взірець такої золотої фольги, щоб якщо в мене дуже багато буде таких штампів, щоб я знала, що саме де лежить. Мені подобається, як вона виглядає, але я хочу ще подивитися, як вона виглядає без цього кружечка, тому що в моєму візерунку немає кружечків. І так, можливо, я вставлю ось всю еволюцію дизайну свого екслібріса. До речі, я його робила в CorelDRAW. Це векторна програма. Я, в принципі, не працюю, тому що нас вчили саме CorelDRAW, ми вивчали. Я, наскільки пам'ятаю, там було декілька варіантів файлів, форматів, яких можна Мені здається, я потім навіть в PDF зберігала, йому пересилала в PDF, хоча не впевнена. Але, в принципі, я залишу посилання на того китайця, який на Аліекспресі мені це зробив. Єдине, що я вас попередила, що чекала 2,5 місяці. Але я знаю, що хтось навіть під час повномасштабного вторгнення з Аліекспреса отримують, ну, буквально максимум за місяць свої посилки. Мені так пощастило, я не знаю. Я пішла розбиратися з цими кастаньєтами, як що куди сюди вставляти, і потім підзніму вам крупним планом, що в мене вийде. <laughs> Де інструкція? Серйозно, мені потрібна інструкція. Якщо це буде супер просто, мені буде супер. А, може так. Так. Тю. Так, це супер просто. Просто треба не в пас, а просто так. Ось, ну. <laughs> Тиньк, тиньк, тиньк. Тиньк, тиньк, тиньк. Ну, окей.
Я вирішила, що однозначно безпрограшний варіант – це Агата Крісті. І ось тут, я думаю, на цій щільній частинці я буду робити. Ось так заганяємо. Так, головне тепер не втратити. Ось так. І дуже сильно натискаємо. Трішечки зам'ялась, але я думаю, що якщо я буду робити це двома руками, буде прикольніше. Зараз зроблю двома руками на іншій книжці і ще раз покажу. Ну, дивіться, цю красу я точно нікому не віддам. Ну, тобто це буде в моїй бібліотеці. І якраз ось такі також орнаменти. І все ж таки трішечки, трішечки, ось бачите, трішечки воно заминає, тому що коли ти натискаєш, то все ж таки є якийсь тиск на папір поруч і трішечки він мнеться. Але дивіться на... Так, зараз він... Ось, якість. Мені здається, Дуже навіть непогано. І, до речі, однозначно воно вийшло мені дешевше, ніж у старого чи якогось там лева звичайні екслібріси з чорнилом. Ну, взагалі, це дуже незвично.